Сьогодні другий день тижня, вівторок, третє жовтня. І я вітаю вас у країні математики. Малята, ми вже з вами рахували до дев'яти і запам'ятали, як виглядає цифра дев'ять. Сьогодні ми продовжимо рахувати далі. Ви дізнаєтеся, як утворюється наступна цифра. А також ми з'ясуємо, які ще бувають математичні знаки. Малята, ми вже запам'ятали, що кожне наступне число утворюється, якщо до будь-якої кількості предметів додати ще один предмет. Порахуйте, скільки осінніх листочків на дереві, і намалюйте у повітрі відповідну цифру. Тупніть ніжкою стільки разів. Скільки ви листочків порахували? Так, дев'ять. А скільки разів тупнули ніжкою? Давайте порахуємо грибочки на галявині. Один грибочок, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять грибочків. Число ми називаємо, а цифри пишемо. Тому ми і позначаємо кількість грибочків цифрою дев'ять. Подивіться, вирос ще один грибочок. Скільки ж стало грибочків на галявині? Десять. Утворилося нове число. Малята, відгадайте загадку. А маленька одиничка цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш число десять зразу маєш. десять. Це наступна цифра, яка стоїть після цифри дев'ять. Руки вгору підніми, пальці швидко полічи. Зліва п'ять і справа п'ять. Скільки разом, як сказать? десять. Давайте намалюємо її у повітрі. Зліва цифра один і поруч цифра нуль. Цифра нуль схожа на літеру О.
Малята, допоможіть мені вирішити логічні задачки. Слухайте уважно. Скачуть жабки ква-ква-ква, ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок і тут п'ять. Скільки жабенят разом у нас? Порахуйте. Так, всього десять жабенят. Стало більше чи менше жабенят? Так, стало більше. У цьому прикладі ми використовуємо знак додавання. Він означає, що предметів стало більше. Це нібито всі предмети ми зібрали разом, об'єднали. Отже, давайте напишемо рішення цього прикладу. п'ять жабенят, ставимо цифру п'ять, зна-, далі знак додавання і ще п'ять жабенят, ставимо цифру п'ять. Після цього малюємо знак дорівнює. Як ви пам'ятаєте, цей знак у прикладі означає, що після нього ми називаємо відповідь. А відповідь на галявині десять жабенят. Отже, малята, запам'ятайте, якщо кількість предметів збільшується, то ця дія називається додавання. А ось, малята, наступна задачка. Уявіть, що у Петрика три цукерки. Одну він віддав Катрусі. У Петрика стало більше чи менше цукерок? Звичайно ж, менше. У записі такого прикладу використовується знак у вигляді риски. І він означає, що предметів стало менше. Цю дію можна записати так. три відняти один дорівнює два. Або від трьох відняти один дорівнює два. У цьому прикладі ми використовуємо знак відняти, і він означає, що цукерок стало менше, ніж було. Петрик же віддав одну цукерку Катрусі. І так, малята, запам'ятайте, що знак додавання ми ставимо, якщо будь-чого стало більше. І дія ця називається додавання. А якщо предметів стало менше, треба ставити знак відняти, і ця дія називається віднімання.
А тепер пропоную пограти у гру «Логічні малюнки». У мене два квадрата. У кожному намальовано дев'ять крапок по три в три ряди. У лівому квадратику намальовано малюнок. Треба скопіювати його у квадратику праворуч. Щоб точніше його скопіювати, ми будемо промовляти собі номер рядку і стовпчику. Пропоную намалювати собі такі крапочки і починаємо малювати разом зі мною. Знаходимо другу крапку у верхньому рядку і починаємо від неї малювати пряму лінію вправо до третьої крапки першого рядка. Далі від цієї же крапки треба провести лінію до другої крапки другого рядка. Тепер від цієї ж крапки проводимо лінію до третьої крапки третього рядка. Від цієї крапки ведемо лінію вліво до другої крапки третього рядка. Далі проводимо похилу лінію до першої крапки другого рядка. І проводимо лінію до другої крапки першого рядка, тобто до крапки, з якої ми починали малювати. Ось у нас вийшов такий же малюнок, як і зліва на зразку. А другий малюнок пропоную скопіювати самостійно. Не забудьте, щоб точно його намалювати, потрібно рахувати крапки у кожному рядку і стовпчику. Дякую вам, малята! Ви були уважні і впоралися з логічними завданнями. А на наступній нашій зустрічі ми будемо порівнювати кількість предметів у множині і вирішувати приклади. До зустрічі!